Вітаю всіх! Хочу зробити прогноз в динаміці. Попереджаю, в динаміці це дивлюсь. І хто буде за цим слідкувати, в коментарях обов'язково завжди пишемо. Обов'язково, що було в минулому. Я ж не буду пам'ятати, майте на увазі. Слідкуємо, пишемо в коментарях, слідкуємо за динамікою. Відразу попереджаю. Харківщина. До кінця 2025 року на Харківщині стане легше загальна ситуація. До кінця 2025 року на Харківщині стане легша загальна ситуація. Ого! Любі мої, <laughs> ніхрена собі. З війною легше стане. Ніфіга собі. Пауза. Любі мої, ну блін, хоч ви трісніть. Ну, залишиться окупація, звісно, залишається. Окупація залишається, а кордони, все це, ну, небезпеки отак. Буде пауза, легше, ну, залишиться окупація, не можемо це не визнати. Так, в якому напрямку залишиться окупація? Який напрямок залишиться в окупації? Так, Глибоке Лук'янці. Не вихід, до кінця не виганять. Хоч ви трісніть. Ну, знаєте, інтуїтивно ніколи мені це не йшло. На кордоні щось таке буде. Так, Вовчанський напрямок. Куп'янський напрямок. Угу. Тепер розбираю. Тут. Ну, тут таке. На кордоні, на кордоні. Обстріли. Боротьба таке. Вовчанський напрямок. Договорняк. Ну, подивимося, все це на кордон вийде. Так, Куп'янський напрямок. Колесо долі. Повторення ситуації. Любі мої, Куп'янський напрямок. Ану, на Куп'янському напрямку ворог відійде ближче до кордонів Луганської області. Поступово, любі мої, з часом. Так. Договоряться, так. Ближче буде повторення ситуації. Так. До Луганської області. Так, буде. Шикарно. Харківщина, я вас обожнюю. Так, тепер. В якому місяці почнеться покращення на Харківщині? В якому місяці почнеться покращення на Харківщині? Почнеться тільки, майте на увазі. Так, вересень. Ну, хрін його знає. Жовтень. Листопад. Грудень.
Грудень — це про покращення відповіді. Трансформації на грудень. Цікаві трансформації. А ну що у нас тут? Відлюдник. Карта перемоги, любимої. Ну, маніпуляції вже, зміни. Ворог щось тут. Тупік. Угу. Ну, зрозуміло. Листопад. Мені приснився ж листопад, розумієте? Ой, визнання, що ми жертви, зміни. Ну, ось листопад, грудень майте на увазі. Жовтень. Концентрація чогось. Стабільненько. А що в вересні? Ну да, робота по шахедам добре. До возня. Ну, в вересні ще таке. О! Кордони вилазять ще по вересню. Стабілізуємо кордони в вересні скоріше. Подивимось. Ну, Харківщина. Кожен місяць випадає красиво. На кінець року майте на увазі. Цікаво дуже. А в цьому місяці стабілізація кордонів. Ну, подивимось. Подивимось.